Добрий день, шановні діти! Сьогодні ж наша тема буде з вами види стрибків та їх характеристика, а також один із видів стрибків – стрибки у довжину. Стрибок належить до природного і швидкого способу подолання перешкод. Для нього характерні короткочасні, але максимальні нервово-м'язові зусилля. Стрибки зміцнюють м'язи ніг і тулуба, розвивають такі якості, як сила, швидкість, спритність і сміливість, навчають орієнтуватися в просторі, концентрувати зусилля. Легкоатлетичні стрибки з розбігу поділяються на два види: через вертикальні перешкоди, як це зображено на малюнку у висоту із жердиною, і через горизонтальні у довжину і потрійний. Стрибки у висоту можна виконувати п'ятьма різними способами: переступанням, хвилею, перекатом і перекидним із фосбері-флопом. Перегляньте уважно малюнки, там, де є переступання, де є хвиля, перекат, перекидний і фосбері-флоп. Фосбері-флоп з англійської мови Fosbury flop – техніка стрибка у висоту, розроблена і вперше представлена американським стрибуном у висоту Діком Фосбері, яка дозволила йому виграти золоту медаль літніх Олімпійських ігор 1968 року і встановити новий олімпійський рекорд 2 метри 24 сантиметри. На сьогоднішній день ця техніка використовується переважною більшістю стрибунів у висоту. Рекорди світу у стрибках у висоту – це чоловіки з липня 1993 року належать кубинському стрибуну Хав'єру Сотомайору. Він становить 245 сантиметрів. А у жінок від 2.09.1987 року, який досі встановила болгарка Стефка Костадінова, її найвище досягнення 209 сантиметрів. І поки що цей рекорд є основним. Рекордсмен України Богдан Бондаренко 15 червня 2014 року подолав планку на висоті 2 метри 42 сантиметри, тим самим повторивши рекорд Європи і встановивши новий національний рекорд України. Уважно перегляньте на малюнки, і ви бачите малюнок саме Богдана Бондаренка. Для жінок рекорд України становить 2006 сантиметрів. У лютому 2021 року його встановила Ярослава Магучук. Результат став найкращим в історії серед спортсменів до 20 років, а також кращим в приміщенні 2006 року. Стрибки у довжину виконуються чотирма способами. Перший – зігнувши ноги, другий – прогнувшись та ножиці, або комбінованим способом, що поєднує в собі елементи стрибків способами ножницями та прогнувшись. Уважно перегляньте малюнки. Подивіться, як це виглядає стрибок у довжину з розбігом способом ножиці, Як це виглядає, зігнувши ноги, як виглядає стрибок у довжину з розбігу способом прогнувшись. Уважно подивіться на слайд. Ми бачимо світові рекорди і України. Рекорди світові: Майк Павел, США, 8 метрів 95 сантиметрів, Чистякова Галина іще в СРСР 7 метрів 52 сантиметри. А рекорди України, це є рекордсменом України є Щуренко Роман, Дніпропетровськ, 8 метрів 35 сантиметрів і Інеса Кравець з міста Києва 7 метрів 37 сантиметрів. Зараз розглянемо з вами потрійний стрибок. Потрійний стрибок – складна легкоатлетична вправа, яка має три послідовно виконувані стрибки – скачок, крок і стрибок. Відштовхнувшись від планки, спортсмен приземляється на ту ж саму ногу – скачок. Далі, відштовхнувшись цією ж ногою, приземляється на другу – крок. І далі, відштовхнувшись, робить приземлення в яму з піском на дві ноги – стрибок. Уважно перегляньте малюнок, і ви бачите, де саме скачок, де приземлення, де відштовхнутись і де конкретне приземлення в яму в піском, де ми маємо дві ноги. Стрибки з жердиною, відомі з сивої давнини, вони входили в змагання стародавніх греків, критян, кельтів. В програмі сучасних Олімпійських ігор стрибки з жердиною серед чоловіків з 1896 року, серед жінок з 2000 року. Перегляньте, будь ласка, уважно, які є рекорди України і які є рекордсмени світу. Давайте з вами проговоримо правила безпеки. Перше. Перед початком занять слід обов'язково робити розминку. Обов'язково, діти, слухайте уважно. Стрибати потрібно тільки в спортивному взутті. Третє. Після стрибка м'яко приземлитися на гімнастичні мати або яму для стрибків. І четверте. Найголовніше в стрибках – навчитися м'яко приземлятися. На цьому слайді ви бачите техніку стрибка у довжину з місця. Більш детальніше ми зараз будемо розглядати по відеоролику.